На вулиці пасмурно, буде чи дощ, чи сніг, <laughs> вітер. А орхідейки ростуть. Вот вона. А орхідейки ростуть. Всіх вітаю. Вийшла на вулицю. <laughs> На вулиці холодно, вітер. Набагато холодніше, ніж коли був мороз. У нас з'явилося 10 нових підписників. Дякую всім за підтримку. Нам це дуже потрібно. Jack ожив. <laughs> Неділю не гавкав, а зараз знову почав гавкати. Он плигає, гавкає, знову не дає спати нікому. <laughs> Так що то він точно неділю перетрудився. Да, Jack? Погода суттєво змінилася. Морозів, слава Богу, вже немає. Але <laughs> погода незрозуміла. Вітер сильний, сиро, холодно, хоча б плюсова температура. Сніг отут теж зійшов. Ви бачили, тут повністю був сніг, повністю. Ну там взагалі вже сухо. Город у нас невеличкий. Це я для нових наших друзів, <laughs> які цікавилися, скільки у нас соток. У нас соток мало, у нас 6 соток з усіма постройками, <laughs> з хатою, з оцим здоровим таким, не знаю, двір, можна було б його переполовинити, вузькіший зробити. Ну, це пізно до нас дійшло. Так що ото так от. Але хочеться на цьому городику посадити все, <laughs> майже все. <laughs> Завжди нам не вистачає місця. Jack почуває себе краще. Це для тих, хто переживає за його здоров'я. Jack – це у нас собачка. Це я кажу для своїх нових друзів. І за ці собачки ми відкрили цей канал. Він так і називається, да? Black-Jack, чорний Jack.
Випустити тебе? <laughs> Ну, давай. Поки я погуляю тут, з друзями побалакаю. Собака гонча. <laughs> Зараз провірив всі кутки, закутки, все обнюхає. <laughs> Все знову почне мітити. Його Віктор ругає за це. Ну, о, десь летять, о, над нами. Га-га-га-га, чайки, <laughs> чайки. Ті, що на мусорках живуть. <laughs> Холодно. Довго не погуляєш. Jack, що ти там шукаєш? Що ти там шукаєш? Ну, ось, зійшов сніг, а я весь час поглядаю на свої квіточки. У мене тут скільки повсходило в січні тюльпанів, а потім мороз, а потім сніг, і я переживала, мороз був здоровий, 18 градусів. Що ти робиш? Фу, фу, ти водички хочеш? Так скажи, я зараз дам. <laughs> Так, піду дам водичку. Бачите, тюльпанчики живі, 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 слава Богу, і лізуть. І лізуть, і ще і лізуть, і лізуть. Jack! Пішли. О! <laughs> М'яч, я хотіла його викинути. Вообще викинути. Ну да, щас. Зараз. Та, звісно. Відкривай. Дивіться, відкривай. Там така ручка, що я не можу <laughs> відкрити, не то, що ти. Куди ти просишся? Ну куди ти просишся? Що там тобі робити, а? <laughs> Щас водички дам. Боже, бідна моя дитина. Водички не нап'ється. Водохльоп страшний. Знаєте, є собаки, коли мало п'ють воду. А цей... Ні-ні-ні, на вулицю ми не підемо. Ми провіримо зараз квіточки, які у нас тут чи з'явилися, чи пропали. Та, ась пробивається. Гляньте. Га? Пробивається. І тут аж десь повинні бути. Зараз я. Ой, тут уже з квіточками. Тут уже з квіточками. Мої гіацинтики. Він не один, ще повинні десь бути.
Не знаю. Не буду, а тут затопчу, хотіла туди. Ось отак от, бачите. Нормально, я думаю, вже не буде ж таких морозів, правда? А тут? А тут тюльпани вилазять, а тут тюльпани вилазять. Це Jack уже тут наступив. Не знаю, треба, мабуть, заборчик робити. Так. А тут? А тут хризантемки, боже, пропали чи ні? Пропали, мабуть, пропали. Бачите, я думаю, що вони тут пропали. Довго росли. Довго. Аж тут тюльпан здоровенний виліз. <laughs> А в січні знімала, ви бачили, квіточки були. А це що, вітром? Вітром поздувало. Давай сюди. Вітром. А от трояндик багато таких почорніло. Зараз я сюди поки кину. Сюди поставлю, щоб не мішало. Так от. Джей, давай. Не, на вулицю, не, фу, фу, отойди. Все, нет. Не понимаю. Понравилося йому гуляти на вулиці. Ач який. Віктор каже, що виноград пропаде. Оце що липкий такий, каже, що пропаде. Ну, що ж липкий? Ну да, він просто, бачите, він тут ось у нього прямо аж листочки вже були, он зелені. Ну, що зробиш? Як він не встиг заснути, він просто не заснув. <laughs> А він тут такий виноградник строє, будує, ще купив. Ще купив отакі от штуковини желізні. І отут він вже зробив, проволоку вже кругом понатягав, натягнув. А тепер ось ще сюди він забив крайню теж таку паличку. Потім буде бетонувати, бо тут вона ще не забетонована.
Отак от. Зато тепер у мене отут буде чищалка. От я зайшла в грязючку, <laughs> залізла, мокро. Не зайдеш уже в огород зараз. Ай, як я вимазалася. Ой, ёлки-палки. Ну нічого. Тут ось трішки сніжку. Я помию <laughs> один черевичок і другий черевичок. О. <laughs> Сніжок ще трішки залишився. Все, погасав. Пішли. Я пішла в хату. А ти давай. Нет, а ти в вольєр. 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 Вольєр, давай. Не хоче мене слухатися. Треба 5 разів сказати вольєр. Так що, любі друзі, вам дякую за підписочки, за коментарі. Питайте, що вас цікавить, я буду відповідати. Я пообіцяла Людмильці <laughs> показати наш собор, який зроблений без єдиного гвіздочка. Цвяха, правильно сказати. Ось як тільки буде сонечко, обов'язково вийду, покажу і розкажу. Тим паче, що цей собор <laughs> так уже склалося, що <laughs> зробив його, побудував мій земляк з Харківщини, з Нової Водолаги, майстер Погрібняк. Звати його Яким. Так що буде цікаве відео. Да? А зараз піду зроблю майонез. Я покажу, який я майонез зробила. <laughs> Робила шубу, знайшла цікавий рецепт, але я не повірила, що він вийде, <laughs> скажу чесно. Тому я його просто не знімала. А вже як зробила, він получився. По-перше, дуже швидко це робиться. По-друге, смачно, дійсно смачно. Так що піду, бо холодно. Хоча б плюсова температура, але холодно. Бачите, які тучі кругом. Вони обложили. Снігу, може, навряд чи він буде у нас. А дощ можна було б, щоб і пішов дощик. Земля потребує вологи.
Так, в хаті все-таки тепліше. Так, уже 15 година. Спочатку буде перекус. <laughs> Спочатку буде перекус, а потім уже приготую майонез. Я ось дістала отакі ягодки. Тут у мене 150, по-моєму, грам всього в місті. Полуничка і слива. Тут молочко у мене чуть-чуть. Зроблю типа коктейль. <laughs> Типа коктейль. Надіюся, що тут немає кісточок. У мене оцей блендер гарний. Але мені треба ще, щоб був і погружний. Тому що не завжди оцей не такий практичний. Зараз. Все. Оце такий коктейль буде в мене. Заодно й перекус. О. У мене такий стаканчик ось весняний. Бачите, вербичка квітне. Дивіться, який класний. А ви таке робите вдома? <laughs> Ну, а тепер робимо майонез, як і обіцяла. Нам потрібно 3 варених яйця. Чуть-чуть беру перчика, солі, цукру, цукру більше добавлю, горчиці і уксуса. <laughs> Пробачте. Добавляємо 100 грам води і 50 грам олії. В мене оливкова. Тепер ставимо так і поїхали.
О-ля-ля, майонез готовий. Ой, тепер открутити. Показую. Бачите, ось він. В сторонку, в сторонку. Бачите, ви можете самі регулювати, скільки солі, скільки цукру, чи потрібен перчик, чи може якісь приправки можете додати. Все, що завгодно. От я можу зараз зелені, просто накидати зелені, помішати, і буде вже не майонез, а якась заправка. До любого вона піде. Ви бачите? По-перше, <laughs> тут мало калорій. Це ж не такий, як магазинний. Всього 50 грам олії. Це мало.